Павло Зібров святкує шістдесятиріччя і не збирається на пенсію. На його ювілейному банкеті Ірина Білик розповіла нам, як їздила до Москви вітати з п'ятдесятиріччям Філіпа Кіркорова, усе ще так само народного артиста України. Сенсаційні зіркові зізнання далі. На цім світі пий соколи. Павло Зібров гучно святкує шістдесятиріччя у колі друзів народних артистів. Пенсія? Ні, не чули. Павло, вітаємо вас з ювілеєм. Много літа, щоб ви були такі ж яскраві, як цей яскравий букет. Я знаю один подарунок, який точно зробила родина, це бігборди на шляху до цього заміського ресторану по трасі. Як ще вітали?
Зробила дитина мені бікборд і монтує зараз кліп, який ми зняли буквально три дні назад. Вона знялася в головній ролі.
Ваша донька.
Це моя донька, да.
Сьогодні гості прийшли до вас з квітами у горщиках, з петуніями. Усі як один. Я так розумію, що це було замовлення іменинника.
Це замовлення Марини Володимирівни. У нас тут поряд дача з, з цим рестораном, і в нас там є вази такі, у нас вісімнадцять ваз красивих, білих. І тому ми розуміємо, що зараз, ну, квіти день, другий, третій, великі троянди там, чи там будь-які.
І дорого купити відразу п'ятнадцять тих горшиків. Я зекономила. Павла гроші.
І тому ми замовили.
На концерт треба гроші, то я зекономила, собі буде гарно, все літо.
шістдесят років за українським законодавством – це пенсійний вік. Тобто від сьогодні, Павло, ви можете собі спокійненько йти на пенсію. І ви можете оформити пенсію, її отримувати.
А я вже пенсіонер. Я п'ять років пенсіонер за... Справа в тому, що я служив в Афганістані тридцять п'ять років назад, і я учасник бойових дій. Тому я вже п'ять років получаю пенсію дві тисячі вісімсот гривень.
Гарна.
А моя справжня пенсія, зараз буквально почну я її оформляти, да, вона буде, я думаю, три з половиною, три вісімсот. Тобто я вже дізнавався просто.
Коли він став, каже, Боже, шістдесят років, це вже дідушка. Сьогодні він сказав, що я сьогодні на ювілеї розірву свій паспорт.
Да, там, де шістдесят розірву, і піду завтра в міліцію, ну завтра, післязавтра і зроблю свої сорок п'ять.
Попри те, що Таїсія Повалій виступає в Росії, попри те, що насправді взагалі дивно бачити Таїсію Повалій тут, тому що більшість українців вважають, що Таїсія Повалій давно вже живе в Росії. Але до вас на ювілей завітала, і ви, я так розумію, товаришуєте.
Ми дружимо більше, ніж двадцять років.
двадцять два.
Дитина наша народилась, коли ну, ми вже, ми вже дружили. Для неї це Тая, для нас це подруга. І які, ну, що б не було, для нас це друзі. І ніколи, ніколи в житті я не скажу Таї чи Ігорю, я вас не знаю.
З Ігорем Ліхутою та Таїсією Повалій щодо політики ви сперечаєтеся?
Ну, коли, ні, колись це було.
Ні, ми разом, ми разом п'ємо шампанське, їмо шашлики, говоримо про життя і про любов.
Колись це було. Але я, я не хочу зараз сказати, я добре знаю, як Таїсія Повалій попала в політику, і що вона не хотіла дуже туди йти. Такі часи були. Ну, що зробиш?
A ti solito yo te amaré, a ti solito yo te querré, a ti solito yo te amaré, a, a ti solito yo te querré.
Свій серед своїх. Вітають ювіляра старожили шоу-бізнесу Віталій і Світлана Білоножки, Алла Кудлай і опальна Таїсія Повалій. Алло, ви з Павлом Зібровим представники класичної української естради. Можу припустити, що товаришуєте ви дуже давно. Пам'ятаєте, як познайомилися? З чого дружба почалася?
Як це було давно? Ми всі працювали е, тоді, одна єдина студія звукозапису була, і ми там зустрічалися всі. І Ротару, і Зібров, і я. І Біл... А ми з Білоножком були тоді солісти радіо і телебачення України. Тому це наше було робоче місце, і ми, звичайно ж, з Пашою зустрічалися там.
Що подарували Павлу Зіброву на ювілей?
Півунья алунья искала петуньи по лівому берегу сьогодні. Скрізь вже видно, чи вони відцвіли, чи що. Скрізь вони такі якісь, ну, ну, ну наче їх вже хтось, хтось їв. Коротше, ледве я знайшла.
Пам'ятаєте подарунки Павла Зіброва вам? Оця сумка?
Оця сумка, подарунок Зібра... Зіброва, Зіброва і Зібрової Марини. А у Марини дуже гарний смак.
Чи вистачає часу у вас на внуків? Чи збираєте їх в себе вдома? Чи збираєтеся великою родиною їздити відпочивати? Чи вас діти залишають у спокої і кажуть, мама, співай, а ми будемо дітьми самі займатися?
Я з величезним задоволенням проводжу час з внуками, і мені дуже приємно, що ем, моя Уляшечка називає мене Ая, Ая, моя Ая. Не бабушка, не бабуся, а Ая. Це дуже приємно.
Бонні М об'єднує! Зіркові гості Павла Зіброва витанцьовують під запальні хіти вісімдесятих.
Іро, з Павлом Зібровим вас пов'язує дружба давня. Що подарувала своєму колезі народному артисту?
Я довго думала, і ми вирішили подарувати йому фрешодавку. Це означає, що Павло буде ще молодшим, ще енергійнішим. Я так і сказала, що ти нам потрібен живий, красивий, сексуальний. Ми з Пашею будемо співати дует на концерті. Мені було дуже важко співати в стилі Павла Зіброва. Я трошки хотіла зробити сучаснішим звук. Я Паші кажу: Паша, тобі не шістдесят років, тобі двадцять п'ять. Він такий: я зрозумів, я зрозумів, я мальчик, я мальчик. І от він перший куплет заспівав, як мальчик, і потім забув, що він мальчик. Я кажу: Паша, на другому куплеті, кажу, тобі не шістдесят, Паш, тобі двадцять п'ять. Он: я мальчик, я мальчик. Ну, це було дуже смішно. Я дуже пишаюсь тим, що я в цьому колі, тому що ми всі пройшли через одне, через, скажімо, свою роботу, яку ніхто не допомагав, ніхто. От, може, Паші на шістдесят трошки спонсори допомогли. От я вам роблю отак. Отак, молодці.
Сьогодні ти в гостях у Павла Зіброва, а зовсім нещодавно була в гостях на іншому ювілеї. На ювілеї свого друга Філіпа Кіркорова в Москві.
Я хочу відразу сказати всім, і хочу, щоб вся Україна це почула, що не можна взагалі когось судити за те, що люди товаришують, за те, що люди один до одного добре ставляться. Мені Філіп нічого поганого не зробив в житті, тільки добре.
Саме через твою дружбу з Філіпом Кіркоровим, саме через твої поїздки до Москви зовсім нещодавно в Одесі намагалися скасувати, пікетували твій концерт.
Бандити хотіли зірвати мій концерт. А чому бандити? Я про це не говорила в своїх інтерв'ю. Хлопці, ті, що хотіли, ну, зірвати концерт, вимагали, але не через, скажімо, там напряму, тому що це можна записати, це можна роздрукувати, це можна було б їх схопити, оприлюднити. Вони сказали, що якщо ми дамо гроші, то вони не будуть мене чіпати. Ми запитали, скільки, і нам було передано знов через третіх особ в місті Одеса, що нехай вони самі назвуть цю суму. Але поки ми хотіли назвати вам е, цю суму, вже приїхала міліція, е, одеська поліція, і люди, повірте, не маленькі в цій країні, е, хочуть покласти тому край. Тому приїхали, щоб захистити саме мій концерт, тому що, мені здається, моє ім'я і те, що я роблю в Україні, воно е, щось означає для людей.
Фуагра, шафра з форелі, телятина в обліпиховому соусі. Найпочесніші гості за святковим столом – донька іменинника Діана з нареченим.
Коли ми востаннє з вами спілкувалися, ви були на порозі весілля. Ну, принаймні, у той момент вже якось про це думали. Сьогодні Діана майже у весільній сукні, то, можливо, вже весілля поруч?
Для початку мені потрібно закінчити вищу освіту, а вже потім можна думати про одруження.
Пропозиція руки і серця вже була?
Ще не було. Це інтимне питання, це особисте, тому це треба робити в тайні від усіх.
Що тато отримав е, у подарунок від вас? Тато розповідав про кліп, а можливо, щось ще до кліпу.
Один мільйон подарував.
Мільйон чого?
Злиток золота, один мільйон.
Колись ви будували кар'єру співака. З таким тестем майбутнім гріх було б не продовжити. Як зараз кар'єра співоча?
Є не одна пісня в моєму репертуарі, подарована Павлом Зібровим, але розмови про продюсерство ми не ведемо, тому що я знаю, що багато журналістів вже спекулювали на темі того, що е, тепер от в мене кар'єра піде вгору, тому що от прибився до такої сім'ї. Але не, не було таких розмов і нічого подібного навіть в думках не було.